Зробити планове щеплення прийшла Тетяна з сином. Жінка каже, впевнена, що вакцини допомагають захистити дітей від хвороб.
Мы делаем плановую вакцинацию, АКДС и полиомиелит. И первому мы делали все прививки, и второму. Это наше решение уберечь их от болезней опасных, что делаем всем.
Втім, люди почали частіше відмовлятися від календарних щеплень дітей, говорить лікарка-педіатр Лариса Ніколенко.
З такими батьками ми працюємо. Звичайно, їх ніхто не може заставити це зробити, але ми проводимо дуже широку кампанію, дуже широку роботу по тому, щоб пояснити, навіщо це потрібно, що це захист.
Окрім планових вакцин, є рекомендовані, наприклад, від пневмокока, менінгококу, проти вірусу папіломи людини, грипу та вітряної віспи, каже Ніколенко.
Вони не входять в обов'язковий календар щеплень, тому що це, на жаль, щеплення, вакцини, які потрібно, щоб закуповували самі батьки. Але чому вони рекомендовані? Бо вони дуже захищають здоров'я дітей, здоров'я людей, так, тобто в них майже не обмежений вік по використанню. Обмеження є тільки по ротавірусній інфекції.
Вакцини зберігають у холодильних кімнатах у державній установі Миколаївський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
На даній холодильній кімнаті у нас розміщений датчик дистанційного температурного моніторингу, що дозволяє нам моніторити температуру протягом усієї доби, як ми говоримо, 24/7. І в разі якоїсь ситуації, якщо стається, наприклад, перебої з електроенергією, ми маємо можливість проконтролювати навіть уночі, ми отримуємо сигнали, що є якась проблема і її необхідно негайно отримати.
Всі вакцини, рекомендовані до щеплення дітей та дорослих, доступні на території області, розповіла завідувачка відділу імунопрофілактики Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.
Що стосується рекомендованих щеплень, вони є наявні в лікувальній мережі, проте це вже відбувається за рахунок саме батьків, які виявляють бажання, і вони дійсно розуміють їхню важливість, і вони їх купують, і відповідно вже комунікують своїм сімейним лікарем і проводять там щеплення цією вакциною.
Від початку повномасштабного вторгнення проблем з постачанням планових вакцин не було, говорить виконуючий обов'язки генерального директора державної установи Миколаївський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Михайло Микитенко.
З національного рівня всі вакцини, всі медичні імунобіологічні препарати вони надходять на регіональний склад Який створений тут, у нас, на базі Центру контролю та профілактики хвороб, а потім вже з нашого регіонального складу розподіляється по закладам охорони здоров'я, які безпосередньо здійснюють щеплення.
З 2026 року Міністерство охорони здоров'я України планує запровадити зміни до національного календаря профілактичних щеплень, а саме додати обов'язкову та безоплатну вакцинацію проти вірусу папіломи людини. Крім того, змінять графіки щеплень проти гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту і краснухи з метою кращого захисту дітей та зменшення кількості ін'єкцій. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.